Переселенцям зі Сходу, я думаю, що повинні допомагати і держава, і так, ну, і віддільно граждані. Воно ж не неділіме, наше його все время ділить, ну, розділяти на, на всі категорії, одне, друге. Хоча ця держава повинна бути народ, але, к сожалению, зараз все розділене, що треба, опять же, всім соєдинятися, так сказати. Тому що все, все тільки зазначено на розділеннях, ти такі, ти такі. Ну, і люди, люди, а люди це, це вже хай сам кожен приділяється, що воно таке.
Мають допомагати всі, і держава, і громадяни. Та, власне, так воно і є, і це дуже добре. А хто, хто як може? Держава, її політичне керівництво має передусім усвідомити, що, що сталося, яка причина і що робити далі. Ну, а людям, звичайно, які не винні в цьому, то треба допомагати всіляко. Передусім увагою, але не тільки увагою, а й тим, хто чим потрібен. Захистити, нагодувати і так далі. І дати їм е, е, зрозумілу перспективу для життя.
Я вважаю, що держава повинна створити спеціальну програму допомоги переселенцям. А щодо допомоги громадян, то це рішення кожної людини і, як правило, вже ця допомога здійснюється без всіляких сигналів з боку держави.
Якщо у нас вже приймають закон про децентралізацію, то більше буде коштів на місцях. І місцеві вже ради зможуть виділяти кошти на облаштування переселенців. Ну, а люди, люди самі по собі будуть допомагати, це вже ясно, тому що йде війна у нас. Хоч не признають, що це йде війна, але це настояща війна. Тому я думаю, що обов'язково, як тільки приймуть закони, він вступить у дію, то більш, по-перше, це буде більш ефективно, тому що ви знаєте, як у нас держава допомагає. Поки ці закони вступлять у дію, то дуже тяжко їх не тільки утілювати у життя, але це дуже довго і буде переселенцям дуже важко акліматизуватися. То я думаю, що на даному етапі люди повинні допомагати, хто чим може облаштовуватися. А там як будуть кошти, хоча вони повинні, я знаю, і заложуватися вже в бюджет України. Коли у нас такий стан зараз речей, то це обов'язково.
Я вважаю, що переселенцям зі Сходу в першу чергу має допомагати держава, тобто мають організовуватись якісь тимчасові табори, де має бути налагоджений якийсь мінімальний побут. Ось, на, на жаль, я думаю, що зараз цього нема. Тобто ці, ці люди, які, які є біженцями, в першу чергу їм допомагають звичайні громадяни. І, на жаль, допомога держави на даний момент не є такою, якою, якою має бути, якою хотілося.
Переселенцам с Востока, мое мнение, должна в первую очередь помогать страна, на которой территории эти люди живут. А не так такие, как самаритяне типа нас, которые берут беженцев, забирают с Луганска и селят в своих квартирах. Это добрые дела, люди могут это сделать, но они не охватят всего то, что надо переселенцам, допустим, с Луганска, со Славянска и остальных регионов. Я бы попросил луганские, славянские регионы, те, которые там живут, не бойтесь просто стучаться в двери власти, можете ногой. Просто власть всегда плохо слышит. Просто в Библии было, как всегда, достучите, и да вам откроют. Обращайтесь к людям, люди помогут. Не везде у нас плохие люди, есть и хорошие.
Ну, Україна попала в дуже скрутну ситуацію. Наша держава, наш народ так абсолютно не готові були до цієї, до такої ситуації, до війни, яку нам нав'язала Москва, до окупації такої наглої, брехливої. І дійсно війна, війна, і люди потерпають, і люди, людям треба допомагати, і людей треба спасати, щоб звільнити край той від бандитів. Але так, певно, що тут в першу чергу во всьому повинна бути функція держави. В якому плані? По-перше, закони про те, що відповідальність за всі дії тих людей, котрі там проживають, ну, котрі за дії, які спрямовані були на розкол держави, на, власне кажучи, антиукраїнські дії. Тому що коли ті люди знімали українські прапори, символіку, нищили її, задягали, ставали під прапори чужої держави, то тут уже велике питання. От. Але я впевнена, що таких, таких людей в, там, в багатомільйонному Донбасі це були десятки, там максимум сотні. От. А потерпають всі. Держава Розграбована Януковичем і його бандою. От, нова держ... Україна, яка народжується з цього попілу, з цього, так сказати, дерибану. От, ну, вона з, з понтом не має можливостей. Але все одно держава, тому що, певно, високий, висока громадянська свідомість наших людей спрацьовує зараз. Це люди і одягають, і годують армію, і, власне, з цими засобами безпеки снабжають. Люди, святі наші люди, українці, приймають переселенців. Але тут теж треба дивитися. Ось дивіться, поїхали на захід всі, тобто поїхали молоді чоловіки, а наша молодь е, з, те саме їде і гине там на цьому. Значить, приймаємо тільки дітей, жінок і людей старше шістдесяти п'яти років. Молодь, молоді чоловіки мають ставати на захист своєї держави.
Переселенцям зі Сходу е, повинні допомагати держава і народ. Нема страшнішого, як війна. Коли стріляють біля тебе і тобі приходиться втікати з своєї хати. Страшніше нема за це діло. Ну, людям допомагають, хто може, хто є, має можливість, але ну, взяти, до прикладу, Крим, кримських біженців. Пройшло два місяці. По телебаченню показують, що їх вже там, вони вже не потрібні. Села, Вінницька, Житомирська область, села пусті, порожні. Заходіть, живіть, там нема кому жити. Всі квартиру мені дай зараз. А просто так ніхто нікому нічого не дає. Держава повинна зробити, ну, резервні кошти повинні, яких нема. Повинні надати їм, навіть якщо переселились, нема де жити, надати їм, ну, ви зрозумієте, що війна така, вони ж всі хочуть повернутися назад. Тобто люди тимчасово втекли від війни. А втекли, вони хочуть повернутися. Тобто їх треба кудись заселити. А заселити їх, бачите, де заселяють. Тимчасово їх заселяють, все нормально, я не знаю, порядок вроді.
На мою думку, що потрібна допомога і від кожного громадянина, і держави разом. Більше того, що я думаю, що питанням заселення всього населення України це дуже важливе питання, тому що дуже багато молоді без житла. Крім того, питання ще гостре стало з тим, що переселенці, які мали житло, вимушено Переселяються в інші міста. Тобто цей процес відбувається давно, і цей процес називається урбанізація, тобто всього світу. Це питання стоїть дуже ярко не тільки зараз в Україні, а, наприклад, і у всі, ну, у всьому світі. Наприклад, наприклад, навіть по даним ООН за дві тисячі десятого року, в доповіді ООН, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, наприклад, сімсот п'ятдесят мільйонів людей в всьому світі перейдуть жити в міста. Тобто процес урбанізації відбувається, відбувався завжди, міста е, ростуть. Питання в тому, щоб е, е, один із моментів, що будівництво е, саме е, не, під, не підлягає автоматизації. Вот. Тому цим питанням, наприклад, я от займаюся вже на, на протязі п'яти років і створив проект, створюю проект. Тому я би е, залюбки хотів би от, забезпечити і кожного громадянина нашої планети і України житлом. Швидким, е, якісним житлом. Е, Цим я і займаюся. Тому думаю, що, наприклад, потрібно, ну, що переселення можливо і швидко, і великих. Ми можемо навіть будувати нові міста.